Вітаю, друзі! Отже, ми з вами вже розібрали, що таке SEO і його базові правила. Хто не бачив, можете ознайомитися з даною публікацією. А сьогодні я покажу вам, як оптимізувати ваш Гугл блог, ваш сайт на BLogger під пошукову систему Google. Для чого це потрібно? Для того, щоб займати якомога вищі позиції в Google, щоб обходити своїх конкурентів і займа... отримувати більше трафіку і більше заробляти. Отже, перше, це нам потрібно активувати функцію опису в блозі, ще називають метатегом Description. А такий опис ми задаємо для кожної сторінки нашого сайту. Тобто нам потрібно передати суть того, про що ця сторінка. Про що вона. І ось цей опис відображається у нас, по ідеї, в Google. Він відображається в сніпеті ось. Ось тут. Проте інколи, інколи а, пошукова система Google, вона підтягує сюди не цей опис, а просто вириває шматочок із вашої публікації з текстом і підставляє сюди. Залежить від того, по якому запиту, по якому запиту ваш сайт буде відображатись в Google. По запиту «Створити блог вчителя безкоштовно» ви бачите текст з публікації. Якщо я ввожу блог, це просто брендову назву свого сайту, я бачу ось цей опис, який я і задавав. Що нам потрібно задавати в цьому описі? Все просто, нам потрібно передати переваги, чому саме наша сторінка може вирішити проблему чи дати правильну відповідь на запит користувача. Як цей опис активується в платформі BLogger? Йдемо в розділ налаштування, скролимо до, скролимо нижче до підрозділу метатеги, активуємо дану опцію. Все прекрасно, ми активували для нашого блогу. Тепер, щоб задати опис для головної сторінки блогу, натискаємо сюди і прописуємо. Що в мене прописано, бачите самі. Ви надає, прописуєте те, що відповідає темі чи сторінці вашого блогу, тобто задаєте суть. Тут можна прописати, не дивлячись на те, що пише сто п'ятдесят символів, можна прописати не більше вісімдесяти, здається. Прописали ваш... Так. Ось так зроблю, скопіюю. Так, хоча вроді би вже можна, зараз подивимось. Так, вже можна більше вісімдесяти. Раніше не можна було. Прописали, про, про що наш блог, його суть. І так само йдемо до публікації, обираємо потрібну нам публікацію. Нехай тут у нас буде якийсь, наприклад, кулінарний рецепт, уявімо, а не створити блог. Це я так, щоб ви розуміли. То тоді вже ось тут, ви так само побачите, з'явиться опція для опису і задаєте, відповідно, що у вас там за кулінарний рецепт, чому він такий кльовий, класний, щоб людина захотіла перейти саме на сторінку вашого блогу з пошуку Google, ну і відповідно вже у вас отримала відповідь на своє питаннячко. Тепер постійне посилання публікації або людина зрозумілий ю ар ел. Дивіться, за замовчуванням, якщо ми ведемо свій блог, простіше кажучи, на українській мові, тобто це кирилиця, да? Ми написали якийсь заголовок, кулінарний, без різниці, кулінарний рецепт, уявімо, що ми створили <clears throat> публікацію з таким заголовком, і бачимо, що у нас за замовченням буде відображатись назва нашого домену і блокпост. Це неправильно, нам потрібно, щоб замість блокпост так само у нас була суть нашої публікації, тобто її ключові слова. Я в основному беру ключі із заголовку. Якщо ви ведете блог на англійській мові, то такої, в принципі, проблеми у вас не виникне. Воно автоматом буде підтягувати а, латинські літери, англійські літери в заголовок, заголовку в ю ар ел. Можете протестити, ну давайте я вам навіть покажу. Так, ресіп. Підтвердити. А, ось бачите, підтягнув. А, так, а як же нам, ну, що робити, якщо у нас українська мова, да, там кирилиця? Створюємо нову публікацію, пишемо так само кулінарний рецепт. А, копіюємо наш заголовок повністю або частково, там чотири-п'ять слів. Основні ключі беремо і йдете в цей інструмент онлайн трансліт, вставляєте сюди, переводимо в трансліт, взяли, виділили, скопіювали, повернулися сюди в редактор BLogger і де постійне посилання, обираємо спеціальне постійне посилання, вставляємо, натискаємо опублікувати. Так, відкриваємо і бачимо все, замість блокпост у нас <laughs> кулінарний рецепт. Все просто. Проте, якщо ви вже створили ваш, ваше повідомлення, вашу <laughs> публікацію ось таким заголовком, і воно у вас а, Проіндексувалась в Google, сторінка получає трафік, не мі-, не змінюйте його назву, назву ю ар ел, тому що, е, ну, ви втратите, по суті, ваш трафік. Так, але якщо у вас ще трафіку немає з Google, можете перейти в редактор, відредагувати, але бачите, у нас повідомлення, публікація опублікована і ми змінити не можемо. Щоб змінити, ми натискаємо «Повернути в чернетку» і тепер вже можемо редагувати це діло. Так і так. Зрозуміло. На наступний третій пункт ми вказуємо, які сторінки потрібно індексувати, а які не потрібно. Для цього йдемо в розділ налаштування. Так само скролимо сторінку вниз. Так. Шукаємо веб-сканери і індексування, вмикаємо тут використовувати спеціальні теги. А, так, теги для головної, для архіву і для публікацій. Тобто у нас в блозі є, є у нас головна сторінка, є сторінки публікації, раз, два, а є архіви і категорії. Так, у мене тут категорій немає. Ну, як вони створюються, я вам покажу. І ми тут обираємо відповідно тип сторінок, які відносяться до архів і пошукових. Пошукові — це ті ж категорії. Що ми робимо? Обираємо тут All, No Index і, по ідеї, можна вибрати No Follow, але можете залишити і так. Тобто ми показуємо цими діями, що сторінки з архівами і категорії індексувати не потрібно, щоб не виникало дублів. Ось, і щоб в першу чергу пошуковий бот сконцентрувався саме на публікації. Відключення стандартної мобільної версії. За замовчуванням, якщо ви використовуєте стандартну, стандартні теми Google, Contemporary, нову лінійку до Essential, то в принципі такої опції не потрібно робити, а ось ці наступні, взагалі я би радив їх не брати у використання, тобто взагалі ними не користуватися, бажано ось цими новими. Чи якщо ви використовуєте якісь інші шаблони, там створені не в BLogger, а там іншими розробниками. Ось список з ними можете вибрати, якщо вам щось подобається звідси. Тоді йдете в розділ «Тема», Натискаєте сюди, не на налаштувати, а на стрілочку. Налаштування мобільних пристроїв. І неважливо, яка у вас тема, завжди у вас повинна бути опція для мобільних пристроїв. Не для комп'ютерів, а для мобільних. Якщо буде для комп'ютерів, перемикайтесь для мобільних. І натискаєте «Зберегти». Швидкість завантаження сторінок. Чим швидше завантажуються ваші сторінки, тим відповідно краще це для S E O показників. Як же ж нам збільшити швидкість і взагалі переглянути показники стосовно швидкості можна в даному інструменті, називається він PageSpeed Insights, це також інструмент Google. Переходимо сюди, вставляємо посилання на якусь окрему сторінку нашого сайту, натискаємо «Аналізувати» і бачимо, що у нас тут випливає ефективність, це і є швидкість. Я не знаю, чому вони тут прописали це як ефективність, це у нас тут показник, який показує швидкість завантаження сторінок. І ще один показник, на який я звертаю увагу, ну, це оптимізація пошукова. Хоча вона тут не відображає всіх потрібних нам даних, але ну, той же ж самий мета-опис, про який я вам розказав ось на початку. І ще один з альтами, тобто для картинок. Зараз ми ще перейдемо до нього. Ось ці два показники, в першу чергу я на них звертаю увагу. В принципі, те, що за дев'яносто, можливо менше, непогано, але потрібно притримуватись показника в дев'яносто один бал. Будемо називати так, бал, відсоток. Щоб покращити швидкість, можна перейти в розділ налаштування. Так, і також, якщо у вас тут не активований H T T P S, активуйте. Далі шукаємо публікації, вимикаємо зображення в Lightbox, активуємо відкладене завантаження зображень і показ зображення в форматі WebP. Раз, два. Активували, супер, а це навпаки вимкнули. Далі, де коментарі, можна ще зробити таку штуку, перекинути, щоб з, в публікації, бачите, у нас ця форма, вона також дає навантаження, форма для коментарів. А ми її перекидаємо у формат спливаючого вікна, щоб вона відкривалась у нас за посиланням. Це також надасть швидкості для завантаження.
під час завантаження сторінки. Так, ну і давайте вже зараз перейдемо до шостого останнього пункту, зробимо його, і тоді знову проаналізуємо сторіночку і подивимося, як вже тоді зміняться наші S E O-показники. Перейдемо до оптимізації картинок. Картинки впливають на швидкість. Зараз ми оптимізуємо ще більше нашу картинку, тому що якщо ми її ось так зробимо, завантажимо в блог на наш пристрій, вона займає триста шістдесят кілобайт. Так, а нам потрібно зменшити принаймні десь до хоча б до сотки. Що ми робимо? Маю на цей випадок свій інструмент, оптимізація картинок. Відкриваєте сторіночку, завантажуєте потрібну картинку, щоб зменшити її розмір, вагу. Тобто, простими словами, стиснути її. Бачите, що у нас вийшло п'ятдесят. Було триста шістдесят, тепер стало п'ятдесят. Скачали, замінили, завантажили оновлену стиснуту картинку. Так, змінили розмір, який вам потрібно. І тепер, де текст заміщення, це і є у нас де оптимізація пошукова. Бачимо, скролимо відповідно сюди і бачимо, що у нас зображення не мають атрибутів alt. Атрибут alt — це щось типу того ж самого опису, тільки для картинок. Да? Meta Tag Description. Він же опис був для загального, загалом для публікації, а атрибут alt, ось він тут прописується просто для картинок. І ми так само прописуємо якісь ключові слова або відповідно те, що у нас зображено на картинці. Створити блог. Хай буде так. Все є прекрасно. Оновлюємо тепер нашу публікацію. Так. Є, і тоді давайте ще раз проб'ємо сюди, натискаємо аналізувати. Ми зараз оптимізували і зробили швидкість, і задали відповідний атрибут для картинок. Подивимося, як тепер змін-, зміняться показники, що тепер буде відображатись. Бачимо ефективність дев'яносто три, швидкість трохи зросла, і оптимізація також. Метаопис я тут не задавав, задавав лише для головної сторінки, вам показував, тому тут На дев'яносто два. Якби задав, було би сто. Не забувайте, обов'язково не лініться використовувати ці інструменти, якщо ви хочете займати високі позиції в пошуку, це онлайн-трансліт і оптимізація картинок. Не лініться їх використовувати, тому що вони є тим чинником, який допоможе вам займати високі позиції в Google. Це прямо пропорційно впливає на ваш дохід. І також, звичайно, ставте лайки цьому відео, а хто не підписався, то підписуйтесь. Дякую за увагу. Якщо будуть питання, пишіть в коментарях. До зустрічі!